У світі налічується більше 150 видів вишні, але в Україні в основному розповсюджені два види – це вишня степова і вишня звичайна, від схрещування яких в основному походять всі інші сорти. Взагалі вишня має дуже складне таке гібридне походження. От саме від схрещування вишні степової з вишнею звичайною ми отримуємо сорти вишні, які мають середню силу росту, більш такі кущоподібні. В основному це мають темне забарвлення, а від вишні степової ще і унаслідували вони високу морозостійкість. Якщо ж вишня звичайна схрещується з черешнею, Церазус вульгаріс, да, то тоді отримується якраз так звана група сортів дюків або черевишень. Ось ми якраз знаходимося в насадженні сорту Ксенія, який отриманий від спочатку схрещування Валерія Чкалова з Нордстар. Вишня Нордстар – це відомий також сорт, дерева низькі, сорт інтенсивного типу, але має дуже кислі плоди. Коли ж його схрестили з Валерієм Чкаловим черешню, отримали елітний сіянець, і коли елітний сіянець вже вступив в плодоношення і від вільного запилення зібрали насіння з того сіянця, ми отримали от такий чудовий сорт Ксенія. Це сорт Артемівської дослідної станції, вивчений спільно, виведений на Артемівське, але у нас гібрид проходив вивчення, і ми вже його районували спільно з нашою Артемівською, ну, зараз це Бахмутська дослідна станція розсадництва. Для чого це все робиться цілеспрямовано? Тому що в природі от ці схрещування, вони проходять багаторазово, розумієте? І оце вільне запилення, багаторазові перехрещення, і таке різноманіття виходить сортів вишні. В наукових установах, зокрема, це Бахмутська дослідна станція, серйозно цим займалася, цілеспрямовано, і Мелітопольська дослідна станція. Це все робилось для того, щоб підвищити стійкість до хвороб.
Вишня в 80-х роках з завезенням сортів, таких як Метеор і Нордстар, у нас сильно стала пошкоджуватися моніліозом. Це такі були спалахи моніліозу саме от з завезенням оцих іноземних сортів, які потребують системи догляду і дуже таких частих оприскувань. Стали хворіти і наші сорти, тобто <laughs> імунна система почала теж страждати от, у рослини. І от внаслідок таких схрещувань ми отримали сорти, бачите, яке листя, немає взагалі ніяких ознак моніліоза. І дерева черевишень, вони начебто схожі на вишню, але за розміром дерева, за закладкою этих плодових утворень, бачите, на букетних гілочках іде закладання саме от плодові бруньки, як у черешні. Дерево має міцний скелет, стовбуристість, притаманна черешні. Навіть листова пластинка в деякому ступені теж схожа на черешню. От. Але смак плодів залишається від вишні. Серед іноземних сортів єдиний сорт вишні Євгенія, від якого отриман сорт Вен, чи Ван ще його називають, з солодкими плодами. Теж вільне запилення сорту Євгенія. А так в основному отримуються в основному сорти вишне, ну, більш з ознаками вишні. Вот. Що хочеться ще сказати? Крім того, і висока зимостійкість. Чим відрізняються ще вишні, черешні від самих сортів вишні, чисто вишні? Ну, як я сказала, це <clears throat> форма дерева, сила росту може бути, а ще і смак плодів. Все ж таки, от оця вишня, вона десертного смаку, величезні плоди, величина плодів від черешні, плоди 10-12 грамів. Тобто можна насолоджуватися вишнею, яка практично ну, має менше кислотності. Не всі можуть споживати в свіжому вигляді. Тому саме от ці дюки, вони в основному для десертного споживання.
Сорт крупноплідна.